Вітаю всіх! Я ще бачила в новинах таку цікаву річ. Ну, Росія хоче території чотирьох областей, це зрозуміло. Мене цікавить ось що. М, Про Херсон була мова. Росія хоче повністю Херсонську область. Росія до кінця березня буде робити спробу наступу на Херсон, щоб е, з- заново окупувати всю Херсонську область. Буде це повторний наступ для цього на Херсон. Дев'ятка кубків буде. Але більше маніпулятивний, скажу так. Війна, так, війна поряд, все поряд. Ворог має плани серйозні. Тут захист Укра- від України йде. Сила. Плюс домовленості. Постійно тьорка на цю тему, але спроба буде. Тепер дивимось. У ворога буде вдалою спроба повторно окупувати Херсон, Херсонську область, правий берег. Ворога ця спроба буде вдалою. Вісімка пентаклів, я би сказала, вдала. Обнулення, зміна ситуації, розумієте? Зміна ситуації. Угу. Але пауза йде. І багато розмов. Знову ж таки, домовлятись будуть більше. Домовлятись. Тепер, мене що цікавить, там дійсно йдуть розмови, серйозні домовленості. Якісь далі спроби будуть далі. Мені йшло на Херсон дуже добра ситуація. Тепер я хочу подивитись. Правий берег Херсонщини, правий берег Херсонщини, там же і Херсон, залишається під контролем України. Правий берег Херсонщини залишається в кінцевому результаті під контролем України. Домовляться, слава Богу, домовляться. Що б там не було, домовляться. Угу. Так, здовбануть знатно, але домовляться. Об- Обстріли сильніші будуть. Війна поряд, обстріли сильніші, але домовляться. Що вам сказати? Домовленості йдуть, тьорки йдуть, серйозні. Я не бачу, щоб загребли весь Херсон. Тепер я роблю тут, цією колодою. Правий берег Херсонщини, те, що зараз під, під контролем України, воно і залишиться під контролем України. Сімка кубків, роз... домовляються. Розмови. Дуже багато розмов. Дивіться, тут зараз на тему Херсонщини дуже багато домовленостей. Дуже-дуже.
Хочуть сильно відтяпати. Це не просто так було. Наші намагаються вигризти. І дещо вигризуть. Насправді, дещо вигризуть. Подивимось, повторювати буду розклад. На кінцевому результаті мені йде суд, правосуддя, суд, що буде. Також справедливість, дивіться, випадає. Це дуже добре. До чого домовляться, чекаємо. Йдуть сильніші домовленості, тому що дивитися в процесі домовленості — ідіотизм. Вони ще не сформовані, до кінця не сформовані. Чекаємо результату.